Усім намасте! Вітаю вас на своєму каналі. Сподіваюсь, ви в безпеці, гарно себе почуваєте і готові до нової практики. Сьогодні у нас ранкова практика для того, щоб прокинутися, наповнитися енергією і продуктивно розпочати свій день. Перед тим, як ми розпочнімо, обов'язково перевірте, чи підписані ви на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, це дуже допоможе розвитку мого каналу і буде мені дуже приємно. Практику ми починаємо сьогодні з положення сидячи. Пам'ятайте, що можна ноги залишити перед собою схресно в зручній позиції. Можна навпаки сісти тазом на п'яти. Головне – тримати спинку рівною і постійний м'який рух за маківкою вгору. Тому залишаємо зараз так, накриваємо долонями коліна, заплющуємо очі і потрохи налаштовуємось на практику. Збираємо всю увагу всередину. Дихаємо вільно, спокійно зараз в своєму ритмі. Спостерігаємо за відчуттями в тілі перед практикою і робимо повний глибокий вдих через ніс. І такий же повний видих. Вдих. І ще один вдих. Розкриваємо долоні назовні і збираємо великі та вказівні пальці в мудру знання. Всі інші пальці залишаються рівними. Збираємо увагу в ділянці між бровами. І робимо зараз повний глибокий вдих і з видихом капалабхаті без рахунку. Потрохи відпускаємо дихання, повний вдих, видих. І закриваємо замки, підтягуємо підборіддя до грудей, живіт викладаємо по хребту і декілька секунд затримка дихання. Ставимо кінчик язика на верхнє піднебіння і фокусуємось на своїх внутрішніх відчуттях.
Відпускаємо замки, повертаємо голову в центр, вдих. І з видихом, розплющуючи очі, накриваємо долонями коліна. Витягуємося за маківкою ще більше. І тепер голову повертаємо до лівого плеча, вдих. І м'яке півколо від лівого плеча до правого, видих. Вдих. І з видихом від правого до лівого. Вдих. І з видихом. Вдих. І з видихом. І ще вдих. І з видихом. І заключний вдих. Видих. Повертаємо голову в центр, м'яко розкриваємо ручки в різні боки і розігріваємо наші кістьові суглоби. В один бік обертаємо. Продовжуйте дихати комфортно, намагайтесь всю практику дихати тільки через ніс, диханням уджаї, диханням океану. І в протилежний бік. Є. Кисті продовжують працювати, підключаємо ще лікті, в один бік обертаємо. І після цього в протилежний. Вмикаються м'язи спинки, відчуйте, як лопатки збираються в центрі, плечі не підтягуйте до вух, навпаки, постійний рух плечами вниз від вух. Є. Тепер долоні ставимо на плечі, глибокий повний вдих, збираємо лікті перед собою разом і на видиху розкриваємо. Вдих вгору і на видиху. Вдих. Вдих. І ще один вдих, потягнулись, на видиху розкрили. І тепер протилежний вдих. На видиху. Вдих. Вдих. І заключний вдих. Лопатки штовхнули в різні боки, спинку трошки округлили, видих. Руками тепер потягнулися вперед, плечі внизу і по черзі то правою, то лівою рукою більше вперед. Видих, видих, видих. Є. Повернули долонь перед другою долонькою. Робимо глибокий вдих і поглядом, супроводжуючи праву руку, розкриваємо її вбік, видих. Вдих, центр повертаємо і з видихом ліворуч. Корпусом не рухаємо, тільки рука та голова. Вдих і на видиху. Вдих і на видиху. І ще вдих. З видихом. Заключний вдих. Видих. Повертаємо ручки в центр, пальці перехрещуємо, обертаємо долоні назовні, округлюємо спинку, підборіддя до грудей і похитайтесь трошки праворуч та ліворуч, дороштовхніть лопатки в різні боки і повністю розслабте спинку.
І повертаємось в центр вгору руками вдих. Відпускаємо долоні і на видиху м'яко через різні боки видих. Тепер прибираємо ножки і переходимо з вами в позу стола. Долоні під плечі, коліна під стегнами, поперек у нас в нейтральному положенні, шия також продовження хребта. З попереком пам'ятайте, що можна поставити склянку води і з нею нічого не буде. Тобто не прогинайте його ні в один, ні в інший бік. Фіксуємо себе тут. І тепер робимо глибокий вдих, виводимо ліву ручку вперед, праву ногу назад, видих, поза тигра. Права стопа у нас на себе і пальці дивляться в підлогу. І тепер робимо вдих, збираємо лівий лікоть, праве коліно в центр, спинка округла. І на видиху розкриваємось. Вдих в центр. На видиху розкрились. Вдих. На видиху. Вдих. З видихом. Вдих. З видихом. І ще один вдих. З видихом. Добре, потягнулись. Лівою рукою вперед, правою п'ятою назад. Фіксуємо три цикли. Вдих. Вдих. І ще вдих. Відпускаємо ліву долонь, праве коліно. Відбудували знов зручне положення. І глибокий вдих, на видиху права рука вперед, ліва п'ята назад, видих. Збираємо в центрі вдих, спинка округла. На видиху розкрились. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. Вдих. На видиху. І заключний вдих. Залишаємось видих. Добре, потягнулись правою рукою вперед, лівою п'ятою назад, три цикли вдих. Вдих. І ще вдих. Повертаємо праву долонь, ліве коліно є. Тепер долоні під плечами, глибокий повний вдих, округлюємо спинку, підкручуємо таз підборіддя до грудей і похитались усім корпусом, тазом праворуч та ліворуч, праворуч та ліворуч. І переходимо в висхідне нейтральне положення. Стопами зачепились за килим, глибокий повний вдих і на видиху відштовхнулись, перейшли в собаку мордою вниз, видих. Відбудували зручне положення і зараз по черзі згинаємо праве ліве коліно, виштовхуючи праве ліве стегно разом з сідницями вгору. Видих. Видих. Шию не затискаємо, спинка рівна, животом тягнемося до стегон. Видих. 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 Прекрасно. Залишаємо праву ніжку внизу, ліву згинаємо на декілька сантиметрів в коліні і відриваємо стопу. Залишаємось тут вдих.
Вдих. І ще вдих, дотягнули праву п'яту вниз, вся задня поверхня правої ніжки ввімкнулась, видих. Тепер відпускаємо ліву ногу вниз, вдих, праву згинаємо, відриваємо на декілька сантиметрів, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. Відпустили праву ніжку і знову крокуємо, згинаємо праве, ліве коліно. Праве, ліве коліно. М'яко і обережно довиштовхуємо таз вгору і плечики назовні розвертаємо, лопатки відчуваємо, як збираються. Видих. Фіксуємо себе, три цикли. Вдих. Вдих. І ще вдих. Тепер ліву стопу розвертаємо під кут сорок п'ять назовні. Праве коліно підтягуємо до себе вдих, робимо крок правою ніжкою вперед і на видиху ми виводимо ручки вгору, видих. Таз закриваємо, зараз не розвертаємо його, перший воїн, фіксуємо три цикли, вдих. Вдих. І ще вдих, сіли трошки глибше, видих. І тепер тут глибокий вдих, відпустили долоні вниз, ліву стопу довернули п'ятою вгору і на видиху права ніжка пішла назад, видих. Знову зафіксували три цикли дихання, вдих. Вдих. І ще вдих, трохи вище виштовхнули таз, видих. Розкрили праву стопу під кут сорок п'ять, ліве коліно до себе вдих, крок лівою ніжкою вперед, таз закритий, руки вгору, плечі вниз, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих, трошки глибше сіли вниз, видих. Відпустили руки вниз, вдих. І праву стопу довертаємо, ліва назад, собака мордою вниз, видих. Залишаємось три цикли, вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер повернули знов ліву стопу під кут сорок п'ять, праве коліно до себе вдих, крок правою ніжкою назад, розвернули ліву стопу під кут шістдесят ще більше. І, сидячи на правій зігнутій нозі, розкриваємо таз ліворуч, руки в різні боки, другий воїн, Вірабхадрасана два, видих. Фіксуємо погляд за правою рукою, вдих.
Вдих. І ще вдих, сіли трошки глибше. Видих. Відпускаємо руки вниз, вдих. Ліву стопу п'ятою вгору, правою крок назад, видих. Собака мордою вниз, три цикли вдих. Вдих. І ще вдих. Довиштовхнули таз вгору, видих. Праву ніжку розвернули, ліве коліно до себе, вдих, крок. Праву довертаємо і на видиху руки в різні боки, видих. Фіксація, вдих. Вдих. І ще вдих, сіли трохи глибше, видих. Відпускаємо руки вниз, праву стопу, лівою крок назад, видих. Три цикли вдих. Вдих. І ще вдих. Таз доштовхнули вгору. Пам'ятайте, якщо треба, коліна згинайте. Видих. Розвернули ліву стопу, праве коліно до себе, вдих, крок правою ніжкою. І знову розкрились в другого воїна. Видих. І тут тепер вдих. Ми праву руку заводимо вгору, ліву вздовж лівого стегна, мирний воїн, перевернутий, видих. Погляд вгору, скорочуємо м'язи лівого боку, правий максимально розкриваємо, але не вирівнюємо праву ніжку, а залишаємось під прямим кутом. Видих. Ще вдих. Вдих. І заключний вдих. Дотягнулись трохи більше лівою рукою вздовж стегна, правою накрили себе, видих. Відпускаємо руки, вдих, повертаємо їх вниз на килим, ліва стопа, правою ногою крок назад. Тут один цикл вдих і видих. Праву розвернули, ліве коліно до себе, вдих, крок, праву довертаємо, в другого воїна сіли, видих. Вдих. Правою ковзаємо по стегну, лівою себе накрили, погляд вгору, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих, сіли трошки глибше, видих. Повертаємо ручки вдих, накриваємо себе, права стопа, ліва назад, видих. Один цикл вдих. Ліву розвернули знов, права до себе вдих, крок правою. І розкрились знов другого воїна, сіли глибше, видих. І тепер ліву руку заводимо на е, тильним боком долоні на поперек. Глибокий вдих, правою себе знову накрили, видих. Вдих. Вдих.
І ще вдих, сіли глибше, видих. Повертаємо ручки вдих, відпускаємо на килим. Ліва стопа, права нога пішла назад, видих. Один цикл, відбудували вдих. Розвернули праву, ліва до себе вдих, крок. Розкрились, другого воїна просіли видих. Вдих, права рука тильним боком на поперек, лівою себе накрили, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих, сіли трошки глибше, видих. Руки повертаємо вдих, накриваємо себе, права стопа, ліва ніжка, собака мордою вниз, видих. Фіксація, один цикл, вдих. І таз виштовхнули більше, видих. Ліва стопа, кут сорок п'ять, права знов коліно до себе, вдих, крок. І на видиху в другого воїна повертаємось, видих. І тепер вдих, права рука на передпліччя, на праве стегно, лівою накрили себе, видих. Дорозкриваємо тепер лівий бік, правий навпаки скорочуємо, вдих. Вдих. І ще вдих, сіли трошки глибше, видих. Тут вдих, виходимо знову в другого воїна, просіли видих. Відпускаємо руки вниз, вдих, ліва стопа, права ніжка назад, видих. Один цикл вдих і видих. Права ніжка кут, ліва до нас вдих, крок, розвертаємо, в другого воїна видих. Вдих, ліву руку на стегно і з видихом правою накрили, погляд вгору, видих. Вдих. Вдих. І ще вдих, сіли глибше, видих. Повертаємось в другого вдих і просіли нижче видих. Руки вниз, вдих, права стопа, лівою ножкою крок назад, видих. Один цикл вдих і видих. Ліву ногу під кут, праве коліно до себе, вдих, крок. І на видиху в другого воїна видих. І тепер вдих. Права долонь пішла вниз на килим. З внутрішнього боку від правої стопи, ліва ручка вгору, дотягнулись, залишаємось, вдих. Вдих.
І ще вдих, сіли глибше, видих. Відпускаємо ліву руку вниз, ліву стопу розвертаємо п'ятою вгору, вдих, дотягнули за маківкою, на видиху відпускаємо ліве коліно, ліву стопу на плюсна і в ящірку або згинайте лікті, або повністю йдіть на передпліччя. Тримайте звід правої стопи, праве коліно у вас не відкочується в бік, воно залишається. І ми повністю відпускаємо себе видих. Фіксуємо вдих. Вдих. І ще вдих. Внизу вдих. Вирівнюємось на рівні руки. Прав, ліва стопа активна. Розвертаємо і знов під кут видих. Вдих. І ліва ручка знов вгору. Видих. І тепер тут вдих. Ліва рука пішла назад тильним боком на поперек. І на видиху просіли глибше видих. Вдих. Вдих. І ще вдих. І тепер тут вдих, повертаємось в другого воїна, сіли глибше видих. Відпустили руки вниз, ліву стопу п'ятою вгору, правою крок назад, собака мордою вниз, видих. Відчуйте зараз різницю між правим та лівим боком, між правим кульшовим суглобом та лівим. І один цикл вдих. І таз трошки вище видих. Праву стопу назовні вдих, ліве коліно до себе крок. І знову повертаємось в другого воїна, видих. Вдих, відпустили ліву руку вниз, права пішла вгору, погляд за правою долонькою, видих. Фіксація, вдих. Вдих. І ще вдих, сіли глибше, видих. Відпустили праву руку вниз, вдих, довернули праву п'яту, відпустили праве коліно, праву стопу, видих. Довитягнули за маківкою вдих і або згинаємо просто лікті, або відпускаємо себе повністю на передпліччя, видих. Фіксуємо вдих. Вдих. Ще вдих. І внизу вдих. М'яко піднімаємось на рівні ручки. Видих. Права стопа активна, коліно відірвали вдих, поставили, права рука вгору, видих. Вдих, права долонь тильним боком на поперек, праве плече дорозкрили, видих. Три цикли вдих. Вдих.
І ще вдих, трошки глибше, видих. І внизу вдих, повертаємось в другого воїна, сіли глибше, видих. Руками себе накрили вдих, правий п'яту розвернули, ліва ніжка пішла назад, таз вгору видих. Залишаємось, три цикли дихання тут вдих. Вдих. І ще вдих. Виштовхнули таз вище, видих. Згинаємо коліна, розкрили трошки ширше, ніж килим, стопи разом і таз посадили на п'ятий видих. Відпускаємо ручки вперед і в баласану в позу дитини. Відпускаємо чоло на килим, шию розслабляємо, плечі розслабляємо, лікті, кисті, повністю спинка також розслаблена вздовж хребта. Відпускаємо всю напругу. Спостерігаємо за відчуттями в тілі. Корпус, голову залишаємо, руки заводимо назад, ліктями майже на колінах, перед пліччями більше. Долоні вгору. І ще декілька циклів дихання, повне розслаблення. Корпус залишається внизу, ручки через боки виводимо вперед долонями в підлогу вдих. І на видиху м'яко через округлу спинку піднімаємось вгору, хребет за хребцем, видих. Збираємо коліна разом і ручки через боки вгору вдих. І перед грудьми в намасте видих. Намасте. Ще раз щиро дякую вас за практику. Сподіваюся, що ви наповнилися енергією, розігрілись і налаштувались на прекрасний продуктивний день. А ми вже зовсім скоро побачимо з вами в нових відео на килимках. Намасте!